Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Розпочинаємо після матчу флеш-інтерв'ю. І зараз з нами тренер футбольного клубу «Прикарпаття» З С У Олексій Городов. Пане Олексію, будь ласка, ваш коментар стосовно гри.
Е, Ну, перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим воїнам, тому що, знаєте, от сьогодні, да, шість годин наша гра тривала, но нам було тяжко, но нашим воїнам намного тяжче. Тому велике їм дякую, що ми маємо таку змогу грати в футбол. Е, По грі, ну що, ну, такий тяжкий матч, е, гарний стадіон, это, е, поле, поле, звісно, залишає, щоб воно було краще, і тоді б е, дві команди, б, я думаю, ще би змістовану ігру показали. Проявили характер, е, тяжко, ну, самі розумієте, коли паузи такі великі, виходимо, граємо, потім паузи. Ну, це команда, вітаю нашу команду, вітаю наших болівальників і ще раз дякую нашим Збройним силам України.
Дякуємо вам. Біля нас головний тренер футбольного клубу «Вікторія Суми» Анатолій Безсмертний. Пане Анатолію, важка гра і знову не вдалося сьогодні перемогти у цього суперника. Чому така гра вийшла?
Ну, важка гра була, знаєте, якось. Е, я скажу, що по грі я, в принципі, грою команди задоволений. Хлопці були на м'ячі, е, мали преимущество, от, але не скористались тим преимуществом, яке мали. Тут, бачите, чемпіонська зона трошки рівень, рівень гри трошки інший, да, і десь допустили, можна сказати, навіть не помилку, а півпомилки, і зразу нас наказали. І всю гру якби е, е, мали преимущество і територіальне, і з м'ячем, і, але з тих моментів і з тих е, предпосилок, які в нас були для взяття воріт, ми нічого не вижили. Від того, від того ми страждаємо, від того ми нервуємося і ми десь е, розстроєні від того. Але я рахую, що як ми будемо так далі грати, як ми будемо так далі відноситися до ігор, то результат прийде позитивний.
Вийшли сьогодні досвідчені гравці на заміну. Ось чому їм не вдалося десь підсилити гру своєї команди?
Ну, я, я скажу не то, що, знаєте, вже е, час збігає, да, нам треба виправляти десь гру, десь е, дуже поспішали в прийнятті рішень, в прийнятті роботи з м'ячем, да, і та спішка нам трошки-трошки заважала. От, бо дуже хотіли е, вирівняти ситуацію. Того не вдалося зробити. А так, то що е, добре, що грали непогано, але не добре, що ми не виграли. Ну нічого, як хлопці будуть, я ще раз повторюю, що як вони будуть так грати, то результат повинен прийти.
Анатолій Петрович, ще одне питання. От зараз після гри ви всі, всією командою закрилися в роздягальні, довго не виходило. Якась була чоловіча розмова в, в роздягальні?
Та ні, ну що розмова? Ну, напевно, і глядач, і, і, і спеціалісти футболу, вони бачили, як складалася гра. Да. Тут після того там і роздягальня, і хлопці всі роздратовані, знервовані і не дуже себе добре почувають. Так що тут треба їх заспокоїти, бо вони віддали для того, щоб виправити ситуацію на, на полі всі сили. Тут когось там в чому-то упрікати я зараз не можу.
Далі ще вас чекають серйозні матчі. От ще один наступний матч, де можна, в принципі, брати очки. Як команда буде готуватися, за рахунок чого, як, які зміни, можливо, будуть?
Ви знаєте, команда буде готуватися, да, і ми не ділимо матчі на якісь там, де ми можемо, де ми не можемо. Команда може або, або не може, знаєте, і можна грати з любим суперником. І я ще раз повторюю, як ти дозволяєш грати супернику, так він і грає. От. Ну, буває такі ігри, може, ти знаєте, як не твій день. Буває таке, що не твій день, а готуватися до цього, ми не, ми не ділимо суперників, хтось легше, хтось... До кожної гри треба відноситися на сто відсотків.
Дякуємо вам, бажаємо успіхів в наступних матчах.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.